Ось дивіться, що є, що маємо.
Другий день після влучання двох балістичних ракет по інституту зв'язку. Полтавка Тетяна мешкає на третьому поверсі найближчого до епіцентру вибуху будинку. Зранку з чоловіком збирає скло з вибитих вікон на балконі, а з лоджії, розповідає вона, ударною хвилею вибило навіть цеглу. Додає, на момент прильоту вдома нікого не було.
Позвонили нам друзі і сказали, що щось, ну ми чули саме, що був вибух. Один, другий, і сказали, що біля інституту зв'язку. Ось ми і примчалися. І що побачили. Навіть ніхто б і не подумав, що рама вціліла, а кирпич попадав. Вишибло все.
Відчувають психологічну травму і ті, у кого вікна вціліли. Місцеві говорять, частково силу вибухової хвилі прийняли на себе дерева між інститутом і житловим будинком.
Вибух сильний, вибух був всередині приміщення, то вибухову хвилю трохи погасило воно. Плюс іще тут ми бачимо дерева, дерева теж зібрали на себе трохи. Ну от, сторона будинку, яка ближче була до епіцентру вибуху, тобто вона постраждала сильніше. Сам двір, ну, відносно цілий залишився. Ну так, переляк сильний був.
Лупило так, как, я не знаю как, ну, после первого удара я оказался, сам, ну, заскочил под диван. Потом второй, и целую ночь работали, ну, это жах.
В 300 метрах від місця прильоту працював того дня двірник Іван. Другий день він прибирає двори від битого скла.
Зайшов у роздівалку попити води, і тільки попив води, а тоді чую тривога. І після буквально тривога минута, один взрыв через, ну, чесно говоря, не через время другий, ну, зразу. А тоді раз посипали стекла. Ну, я постояв трохи, вийшов, куча стекол, ну, що, почав згрібати, замітати. Вчора я там біля під'їзду замів, а тоді ми допомагали в училищі зв'язку.
З перших годин удару в районі Інституту зв'язку розгорнули штаби різні гуманітарні місії. Волонтери роздають гарячу їжу та воду для рятувальників і місцевих, готують та привозять харчі як небайдужі полтавці, так і заклади громадського харчування.
Бо треба в основному це їда, вода, цигарки, іноді енергетики.
Ще дуже люблять шоколадки і солодке беруть теж. І ще ми закупляли порціонні горішки, там різні, вони дуже ситні і дуже смачні, і беруть. Ну, в основному їда, вода і напітки різні.
Крім цього, спеціалісти на місці надають психологічну, юридичну та комплексну медичну допомогу, а також роздають людям матеріали, щоб тимчасово закрити вікна.
Люди, звичайно, звертаються зараз в такому шоковому стані, і ми розуміємо, що на зараз дуже важливо надати інформацію, куди вони зможуть звернутися. Коли люди підходять, перше, що їм потрібно, це щоб їх вислухали, да, розділити з кимось цей біль, своє горювання, щоб трошечки зрозуміти, як рухатись, в якому напрямку, де отримати підтримку.
Нам стало відомо вже на початку 10-ї години, в 9:15 десь орієнтовно був приліт, в 10 годин ми вже були тут на місці, моніторили ситуацію, скільки домогосподарств постраждало, скільки людям необхідно надати допомогу. І годин з 12 ми працювали вчора тут до пізньої ночі.
Станом на 12 годину 4 вересня відомо про 53 загиблих внаслідок ракетного удару по інституту зв'язку у Полтаві. До медзакладів звернулися 277 постраждалих, з них 185 людей перебувають на стаціонарному лікуванні. Пошкоджено 12 багатоквартирних та 28 приватних будинків.